Вітаю вас, малята! На минулому занятті ви продовжували вчитися переказувати оповідання та переказали оповідання Василя Сухомлинського «Ледача подушка» за допомогою мнемотаблиці. Я впевнена, що вам подобається такий вид діяльності і ви зможете переказувати не тільки це оповідання, а й будь-яке за допомогою підказок та малюнків. А сьогодні я пропоную вивчити уривок з вірша Надії Красоткіної «Українська хустка».
Малята, ми всі пам'ятаємо, що сьомого грудня відзначається Всесвітній день української хустки з метою об'єднання жінок різного фаху, віку та національності для збереження українських традицій. Хустка – це предмет одягу з тканини або в'язаний трикотажний виріб, який пов'язують на голову, шию, накидають на плечі. Пропоную пограти в гру. Побачивши предмети на картинках, треба з'ясувати та назвати, яка хустка. Яка моя хустка? Українська хустка. Яка хустка? Вірно, уквітчана хустка. А це яка хустка? Кольорова хустка. Яка хустка? Багата хустка. Яка хустка? Вірно, чарівна хустка. А це яка хустка? Тепла хустка. Яка це хустка? Шерстяна хустка. Подивіться на картинку. Яка це хустка? Так, святкова хустка. А це яка хустка? Правильно, жіноча хустка.
Яка хустка? Рідна хустка. А це яка хустка? Літня хустка. А ця яка хустка? Вірно, подарункова хустка. Яка хустка? Зимова хустка. А це яка хустка? Домашня хустка. Дякую, малята. Тепер ви знаєте, які бувають хустки. А зараз пропоную послухати та вивчити уривок вірша Надії Красоткіної «Українська хустка». А хустка в нас завжди була в пошані у літню спеку і люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була, і хустка людям щедро дарувала свій затишок від сонця і тепла, бо голови від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло, та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Діти, як можна зрозуміти, а хустка в нас завжди була в пошані? Це означає, що хустка викликає до себе повагу, прихильне, шанобливе ставлення. У літню спеку і люті холоди. Слово спека – це гаряче, дуже нагріте сонячними променями повітря. А люті холоди – це коли дуже низька температура повітря і, відповідно, дуже холодно. Їх гарно так замотували пані. Замотували – це означає накручувати на що-небудь або ж обвивати навколо чогось. Як йшли до церкви, вдома та й завжди. Жінки, йдучи до церкви, вив'язували на голову хусточки. Але ж не тільки, ще й вдома, та йдучи будь-куди.
А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. Кожна жіночка прикрашала свою хусточку на свій розсуд, вишиваючи на ній різні орнаменти. І хустка людям щедро дарувала свій затишок від сонця і тепла. Хустка захищала людину влітку від жаркого сонячного проміння, а взимку гріла і несла тепло. Та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Слово «ревно» означає ревнощі, почуття недовіри, тобто хустка не довіряла хурделиці і якнайбільше захищала людину від холодів. Пропоную ще один раз послухати уривок вірша Надії Красоткіної «Українська хустка». А хустка в нас завжди була в пошані у літню спеку й люті холоди. Їх гарно так замотували пані, як йшли до церкви, вдома та й завжди. А літню хустку часто вишивали, щоб гарною на голові була. І хустка людям щедро дарувала свій захисток від сонця і тепла. Бо голову від спеки закривала, а взимку гріла і несла тепло. Та від хурделиць ревно захищала, щоб затишно у холоди було. Малята, пропоную вам проявити свою творчість та намалювати свою власну українську хустку. Для малювання нам знадобляться будь-які матеріали – фарби, фломастери, олівці, крейда, ручки. А я вам покажу, як можна намалювати хустку за допомогою олівців та фарби. Для малювання хустки мені потрібен аркуш квадратної форми. Квіти, орнамент на хустці розміщений симетрично. Для цього я аркуш складаю два рази навпіл і по діагоналі. Утворилися лінії, які допоможуть нам правильно розташувати візерунки. Відмічаю крапочками лінії згину. А тепер між кутом та серединою знаходжу теж серединку і все це позначаю.
З'єдную крапочки дужечками ось так. Папір повертаю так, як мені зручно. Тепер знаходжу серединку між стороною, кутом квадрата і центром. Позначаю крапочками і теж їх з'єдную. Ось такий шаблон у мене вийшов для нанесення візерунків. У квадрата чотири кути. У кожному куті я малюю круг. Подивіться, чотири круга. Це серединка квіточки. А тепер малюю дві пелюсточки біля кожного круга. Біля кожної дужечки я малюю по два листочка. Між листочками зображую ягідку. Подивіться, що в мене вийшло. Зафарбовую серединки квіточки фарбами. Папірець постійно повертаю, так, як мені зручно. Розфарбовую пелюстки кінчиком пензлика та ягідки. Зелені листочки я розфарбовую прикладанням пензлика. Приклала, і листочок готовий. Прикладанням пензлика малюю тичинки. Домальовую по три пелюстки біля кожного кута прикладанням великого пензлика. Ватною паличкою ставлю цяточки на ягідках. Штампую цяточки біля дужечок.
Розфарбовую середину хустки та краї. Ось така хустка у мене вийшла. Ви, малята, можете таким способом нанести свої візерунки, які бажаєте – квіточки, ягідки, дужечки, крапочки, і підібрати ті кольори, які вам до смаку. Чекаю світлини ваших чудових хусточок. До зустрічі, малята!